Друзі, привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про ось цю рослину, яку ви всі знаєте, це амарант. Вона в багатьох росте як прикраса саду, квітника. І на цьому все. Але мало хто знає, який скарб вони мають на своєму подвір'ї. Зараз я вам розкажу і, впевнена, багатьох це шокує. Те, що я розкажу про нього. Давайте все по порядку. Отож, амарант. Його насчитується близько ста видів. Він є по всій території земного шару. Ну, там, звісно, де сніги, морози, то там його, звісно, нема. У нас у славян амарант вирощувався ще вісім тисяч років назад. І це була основна зернова культура. Він був замість хліба. З нього з зерна робили каші. Ось його теребили. У нього ось такі чорненькі зернятка. Коли їх жариш, вони збільшуються і виходить таке, ну, як, як булгур каша. Має горіховий смак. Робили муку і пекли хліб. Також зерна піджарювали і додавали у випічку. З листя, листя використовували молоде листя, молоденькі листочки використовували в салати, в, в їжу різну. Старе листя, ну, велике воно вже більше, з них робили завиванці, ну, як голубці. Також листя сушили і використовували в чаї. Ця рослина взагалі, вона універсальна, в ній корисно все, від суцвіття до коріння. І листя, і стебло. Листя забирали, сушили, я вже казала, стебло давали худобі. Худоба гарно, свині, наприклад, вони гарно набирають масу. Худоба, корови дають більше молока і тварини не хворіють. Навіть зараз доведено курчата, які хворіють на рахіт, після першого вживання їжі цих, цього насіння вони вже починають одужувати. Кролі, щоб не було падіж, опитні кроліководи дають амарант кролям, тоді падежу немає.
Слав'яни, воїни наші брали цей амарант, насіння амаранту з собою в походи. Ну, ви знаєте, що в нас, ну, були богатирі, навіть легенди про них складаються. Люди були в нас доволі сильні, і з ними мало хто міг зрівнятися, тому що вони вживали, ну, не тільки один амарант, звісно, вони вживали і там різні страви, але одна з складових їхнього питання була, був амарант. В Європу амарант попав десь в сімнадцятому столітті, коли Колумб відкрив Америку. Він амарант привіз з Америки. Чому так склалося, я ще не зрозуміла, тому що ніби від слав'ян в Європу легше перевезти ці зерна. А чи тоді не, не було цікаве, це не знаю. Ну, коротше, Колумб привіз амарант в Європу з Америки, коли в інків. Інки до, до сих пір використовують цей амарант, і можна побачити в інтернеті відео, де вони, як вони роблять різні страви з амаранта і як його вживають. Індуси і китайці використовують амарант як омолажуючий засіб. Вони за счет амаранта себе омоложують, тому вони виглядають молодше своїх років. У китайців це ввійшло в культ, і вони багато роблять зараз масел, мазі і кремів на основі амаранта. Воно доведено, що дійсно воно продовжує молодість шкіри. І там ще один маленький секретик, я теж також розповім зараз про слав'ян. От Петро Перший, він заборонив вирощувати амарант. Він робив тоді реформи, і в тому числі була пищева реформа. Багато рослин, які вживалися в їжу, було заборонено, і їх потрібно було замінити продуктами, завезеними з Європи. І люди почали хворіти. А колись Люди були довгожителями і здоровими довгий час. Я пам'ятаю, навіть бабка розпов... прабабка розповідала, що п'ятдесят шість років її тітка була, і в неї ще всі зуби були цілі, неушкоджені. Ну, вони теж вживали амарант, чого я і вирощую його до сих пір, бо багато чого мені прабабка розповідала, я собі на вус намотала і користуюся цим. Чим корисний амарант для людей? Ви знаєте ж, що китайці вилавлюють глибоководних акул, відрізають їм плавники, а то тіло все викидають в море. Їм потрібні тільки плавники, і ці акули занесені в Червону книгу зараз. Знаєте чому? Тому що у плавниках є сквален. Це така речовина, яка допомагає акулам знаходитися глибоко під водою, обходячись без кисню. Тобто цей сквален обогащає організм акули кислородом. Не тільки кислородом, він там запускає процес відродження, тому глибоководні акули живуть століттями. І опять же, в цьому ж е, Китаї один учений відкрив цей сквален в амаранті. Причому у плавниках акули він десь шість процентів, а в амаранті вісім процентів. В рази більші. І зараз почали виготовляти вже масло з амаранта. І його ще розводять, тому що велика концентрація може викликати ожоги. Цей сквален, як він діє? Коли це масло скваленове, е, амарантове наноситься на шкіру, воно, цей сквален, він регенерує шкіру, омолажує, запускає процеси омолодження, і він впитується в шкіру, проходить поміж шкіру і йде в організм. В організмі він відроджує загинувші клітини, які загинули, і відроджує ті органи, які уражені.
Тобто доведено науково, не знахарством, а науково доведено, що цей сквален, виготовлений на основі амаранта, він лікує цироз печінки, лікує серцеві захворювання, лікує ураження мозку, лікує кісткові захворювання, лікує поліартрит, радикуліт, пошкоджені легкі, серцево-судинну систему лікує, очищає кров від бляшок. Це тільки за що того, що ти протер шкіру цим маслом на основі амаранта. І автоматично організм омоложується повністю. Уявляєте? Оце у нас в, ну, ці експерименти робилися по всьому світі, але найбільші позитивні результати дали у нас на Україні в онкологічному центрі під Києвом, там, де рак лікують. Я дивилась передачу, там доктор наук, який, ну, відповідає за цю клініку, не пам'ятаю його фамілії, вроді на П починається. Так він багато там цікавого розповідав, і вони робили опити різні, і з ста процентів хворих на рак різних опухолевих захворювань вісімдесят процентів людей вилікувалися. Уявляєте? І ну, це років п'ять назад я бачила передачу також, в нас на Україні почали вирощувати цей амарант, тому що він неприхотлива рослина, він росте гарно як в умовах посухи, так і в кисло, закислених, засолених ґрунтах. І дає гарні урожаї. От десять цих рослинок вам хватить насіння отриманого засіяти цілий гектар. Він дуже урожайний. Дивіться, бачите, скільки багато насіння там в ньому. Він чудовий медонос.
І от там, де його почали вирощувати, це все насіння, я так зрозуміла, воно йшло на цей онкоцентр під Києвом, не пам'ятаю назви. Видно, туди йшло, щоб там робили ці всі досліди. А це листя і стебло вони, вони використовували на сілос худобі. Дали позитивні досліди, позитивні результати, і цей доктор розповідав, розповідав, що вже почали поступати замовлення з інших країн на ліки ці, які зробили на основі амаранту, з-за границі, з різних країн. Але потім почалася війна. Так що зараз, напевно, опять закриють. Ну, стопроцентово закрили вже ці досліди, і знову все піде в пучину забуття. Але ті, хто мене дивиться, просто собі на вус намотайте, що про нас ніхто не подбає, як ми самі про себе. Якщо це така панацея від усіх хвороб, то нам не, не потрібні будуть ліки. А нашій медицині це невигідно, тому що щось наша медицина не туди пішла. Вона зараз як там мафія, наркомафія. Їм вигідно, щоб люди хворіли і купляли їхні ліки. Хоча їхні ліки, ну, за моїми спостереженнями, дають тільки обезболюючий ефект. Вони не дозволять нам користуватися ліками, які нам дійсно будуть допомагати, тому що тоді будуть всі здорові і за що чого вони будуть. Хочу вам навести приклад на моєму батькові. Він в мене діабетик, у нього другий ступень сахарного діабету. Він багато років купляв ліки, пив, і воно сахар не падав. Ну, там був дванадцять, одинадцять з хвостиками. Він вже психував, каже, стільки денег викинув на той сах, на ті ліки, але воно щось ні чорта не дає, каже, та вже вмерти, де і все. Це він в мене в місті жив, я жила, живу в селі. Хоча виросла в місті, але, ну, знаєте, є такий тип людей, які без землі не можуть. Їм потрібно коперсатися в цій землі, вирощувати щось, ну, сильна залежність від землі. Так от, в мене така <laughs> залежність є. Я не можу, щоб щось не Шукати на свою голову. <laughs> Мені подобається з рослинами мати справу. Так от. Недавно батька десь в липні місяці, ну, померла батькова дружина, і він, ну, приїхав до мене на літо. І я йому почала втіхаря підварювати листя амаранта і шовковиці. І зараз у нього вже сахар шість і п'ять. Представляєте? От у кого діабет, майте на увазі, заготовляйте собі. Амарант, він лікує сахарний діабет. Я, я казала, що цей сквален, він входить в організм і як, як машина <laughs> розвозить, як транспортний засіб розводи, розвозить по всьому організму цей сквален, який восстанавлює пошкоджений організм, пошкоджені органи. І очищає, і автоматично омолажує. Ну, такий він амарант. Бачите, бджоли літають, ще збирають мед, хоч вже ніби все перецвіло. І пильця на тих лапках ще є. Ой. Ну, назбирали вони на цьому, на цих квітках. Ще трошки рано збирати насіння, я ще тиждень почекаю і буду на, ну, збирати насіння. Зараз я тільки позбираю листя і буду сушити, щоб зимою можна було заварювати чаї. Чай, виходить, це столова ложка сухого листя на склянку води. Ну, я роблю суміш чаїв, ну, батькові, я кажу, листя амаранту і шовковиці, бо це дві рослини, які гарно впливають на лікування сахарного діабету. Масла зробити, то е, треба трошки довго гратися, тому що, ну, ці зернятка, вони ж е, треба, щоб вимочилися добре у оливі. Краще брати рафіновану оливу або оливкову, заливати насіння і щоб воно дуже довго стояло, ну хоча б з місяць, а тоді під прес і видавлювати.
Ну, це в, в домашніх умовах, бо <clears throat> научно, як вони роблять, то вони саме це насіння тільки прижимають і поступово-поступово під дуже великим пресом видавлюють, щоб отримати масло, чисте масло цього сквалена з амаранта, скваленове масло. І воно доволі, ну, дорого коштує. А щоб самим зробити, то це заливаємо рафінованою кип'я... оливу, закип'ячуємо рафіновану, отче, тоді е, кидаємо зерна і даємо місяць настоюватися, а тоді під пресом домашнім якимось видавити е, оце рідину з насіння, і це разом з оливою. І це тоді у вас буде масло, яке можна протирати лице. Ну, вроді, все розповіла вам. Впевнена, багато хто з вас, хто дивиться мій канал, відкриють заново для себе цей амарант. І в наступному році обов'язково посіють собі його також. До речі, на ці, можна по інтернету замовити крупи з, з амаранту, вони, але все-таки варені каші, ну, я не знаю, ну, ну це, да, хороша їда, не шкідлива, але щоб по максимуму отримати від них користь, все-таки лучше в випічку кидати. Ну, на цьому буду завершувати. Усім бажаю міцного здоров'я, довгих років життя. Шкода, що мене молодь мало не дивиться. Ці теми, які я піднімаю, для них би теж було би корисне, але у молоді інші інтереси. Вони до цього вернуться також, коли їм вже буде за сорок і болячки почнуть обсідати. Тоді вони почнуть звертатися до природи і вивчати ці рослини, тому що ліки дуже дорогі, купити їх нема змоги. Багато яких, і я казала вже, вони не, не дуже допомагають. Вони тільки біль знімають, а саму хворобу не устраняють. Я це вже убідилася. Рослини. Я кажу, от амарант, ну, унікальна рослина. І вирощуйте її, вживайте їжу і будьте здорові. І всі болячки від вас підуть геть. На цьому все. Усім бажаю всього найкращого. До зустрічі в новому відео.